Перейдемо до багатовимірних масивів. В багатовимірних масивах ми з вами можемо оголошувати елементи наступним чином. Давайте я оце ось все приберу, щоб чисто експериментально зробити. Да? Все. Ну, дивіться, ну, двовимірний масив ось отак ось записується. І в нього буде. Давайте я зроблю 5 на 5, буде, я думаю, досталь, да, масив, буде така матриця. Він нам нагадує матрицю. Вот. І зараз ми його заповнимо. Дивіться, я для рядків зроблю дві змінні, я їх оголошу ось тут, щоб мені там далі не путатися. Int i — це в мене буде рядок, J — це в мене буде стовпчик, і буде X і J таким чином. Да? Значить, давайте я через просто звичайний цикл for спрацюю. Да? Напишу for i дорівнює, знову ж таки, використаю для введення random, щоб мені не писати, добре, бо писати це довго, вводити числа, значить, я напишу random дорівнює new random, ось отак ось, да? От, і напишу ось отут у нас for i так, дорівнює 0 крапка з комою до і менше хм-хм-хм. Давайте я просто циферку 5 потім покажу пізніше трошки. Далі крапка з комою і плюс плюс. І плюс плюс. От. Далі, дивіться, відкрив дужечку. Так? В цьому циклі я ще один цикл зроблю, тільки для J. Точно такий самий, тому що кількість елементів 5. От, і тепер у мене буде як цикл працювати. Давайте я так роблю. Дивіться, перший раз, так, перший раз. Ладно. Перший раз у нас виходить так. Дивіться, і дорівнює 0, J дорівнює 0. І що ми робимо? Ми Робимо те, що буде в циклі. Потім J додається одиничка, J додається одиничка, і ми знову порівнюємо, чи J не стало більше 5, знову робимо те, що тут буде написано. Потім знову, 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 так, доки J лишається менше 5. Потім і присвоюється значення 1, J 0, потім J1, J2, J3, J4, потім J стає 5, да? І коли 5 стає J, тоді відбувається вихід з циклу, знову і дорівнює стає 2, J знову 0, і так пішло, пішло, пішло. І ось отут ми, дивіться, запишемо наступне, що X і J дорівнює, так, random, крапочка next int, і, наприклад, там ми поставили, скажімо, 10. Да? Вот. І тепер одразу ми можемо sout, так, ось отак, sout вивести. Дивіться, як я виведу. Давайте я не буду виводити ті самі, я просто виведу його ось так. Sout. Тільки я не print тут використаю, а не println, а print. Вот. А ось отут у этому самому я просто виведу саме значення x і воно j. Так? А ось отут, дивіться, я використаю sout, тільки println і ось отак. Ну, пробіл значення виведу. Воно буде просто переходити у наступний рядок. Вот. І тепер, дивіться, якщо я запущу нашу програмку, то я матиму двовимірний масив, який складається з елементів. От. Але ось тут не дуже, да, гарно. Ми зробимо так, дивіться. А що, якщо ми ось отут поставимо так, плюс, і в лапках ми поставимо отак backslash T. T – це табуляція. Да? Кожному після виведення кожного елементу буде відбуватися табуляція, і воно виведе красиво нам. О, дивіться, ось така матриця у нас з вами виходить. Для наших двомірних масивів можна робити багато операцій, як ви пам'ятаєте. Наприклад, знаходити там суму кожного рядочка, да? Або ж там суму кожного стовпчика, або ж там, наприклад, Виконувати. Ви пам'ятаєте там про елементи, задачі про елементи там головної діагоналі, додаткової діагоналі, про ті елементи, які ось тут от зверху, от головної діагоналі і так далі. Все це ми з вами вивчали на C# при вивченні програмування. Тепер ми перейдемо, ну давайте одразу що? Давайте я знайду суму кожного стовпчика. Добре? Якщо я хочу знайти суму кожного стовпчика, то я повинен робити наступним чином. Я повинен зробити зразу цикл по J. Тобто ми повинні розглядати кожен стовпчик. Правильно? Перше, кожен стовпчик. Дивіться, я ось отак кожен стовпчик. Ось написали ми з вами for J, да, і вказали, що він отак от собі працює. Да? Вот. Тепер ще я в кожному із стовпчиків я повинен написати слідуюче, що сума цього стовпчика, давайте так, я знайду суму кожного стовпчика, а потім серед цих сум знайду максимальне. Хорошо? Дивіться, тобто в даному випадку у мене сума буде не одна, мені треба запам'ятати стільки сум, скільки стовпчиків. Тобто мені бажано зробити суму також масивом. От, я ось отут десь вверху оголошу, що сума у мене буде також масив. Так, пишемо так, int, так, масив з назвою сума. З назвою сума. Так, і елементи не будемо ми писати, так, а будемо ось отут говорити. Ну, давайте чи зразу оголошу їх. Та сума, дивіться, ось тут я напишу сума J, так, дорівнює new, а я просто можу написати 0, так? Не хочете? А, new сума і тоді 0. Ладно, я отут, от дивіться, я напишу ось отут їх оголошу, добре? Напишу так, дорівнює new int, і їх буде 5. Тоді цей запис отут буде трошки легший. От, я не хочу сильно ускладнювати тут вам. Тепер дивіться, тут я зроблю цикл по і, тобто переберу всі, взяв стовпчик, сказав, що сума кожного із елементів стовпчиків у нас дорівнює нулю. Тепер я беру, що до суми добавляю суми J стовпчика, я добавляю X і J. От. І після того, як все подобавляв ось отут, то я виведу на екран нашу суму. Напишу println. Хай воно мені буде виводити, чи print. Давайте ось отак запишу, щоб воно вивело суми також красиво так. Println, і ми будемо виводити тут нашу суму і J, да? Суму J. Println, отак, сума J і плюс T. Значить, я зараз запускаю нашу програмку і перевіримо, чи сума рахується, чи ні. А потім я ще обіцяв, що я серед цих сум знайду максимально. Да? О, дивіться, давайте щось посчитаємо, де саме менше. Отут 16 пишемо. 5 плюс 5 плюс 6, 16. Добре, тепер максимальну суму. Ну, давайте, чи мінімальну, давайте мінімальну, да? Знову так напишемо int min. Вона одна буде мінімальна сума, тому так. Далі пам'ятаємо, так само ми, як і максимум, ми min присвоюємо значення сума нульове. Сума нульове. Після цього знову цикл у нас, можна по і, можна по J, немає значення. В даному випадку, ну, наприклад, по I, давайте по J, щоб було вже воно у нас, ну, що ми візьмемо, чи I, чи J, немає значення, але вже хай буде J. Тому ось тут буде сума J. Нам треба не суму шукати, а нам потрібно шукати, слідуючи, написати, якщо, да, у нас x, ой, не x, а сума J буде менша за x, о, не за x, вибачте, а за min, то в такому випадку у нас min дорівнює сума J. Так, і крапка з комою. І в даному випадку нам слід просто тепер вивести нашу суму на екран. Вивести нашу суму на екран. Значить, виведемо нашу суму в кінці.
Сума дорівнює. Ой, мінімальна сума, да? Min сума дорівнює плюс min. Вот. Ось так. Тепер запускаємо. Ну, тут можна було б десь, ну, щоб знизу було, ну, мінімальне отут воно написало. Чому? Бо тому що прошлий оператор вже був print, бачите, мінімальна 3, дійсно. Мінімальна сума буде у нас 3. Це ми говорили з вами про двовимірні масиви. Тепер ми повинні з вами зупинити наш запис.